На площі Незалежності хвилину мовчання мітингувальники вшановують пам'ять загиблих на столичному Майдані і одразу вимагають конкретних дій. Влада себе дискредитувала і має піти. Численні промови виливаються в резолюцію. Люди одностайно її підтримують. Тим часом опозиційні депутати обласної ради не втрачають надії на скликання позачергової сесії. З цим намагаються потрапити до адміністрації. Парадні входи заколочені, з фільварку теж не пройти.
В чому порушення? Куда вы поднимаете щиты?
Звоните Рапуте, пожалуйста.
Вы что, ребят?
Після тривалих перемовин депутати таки заходять у приміщення адміністрації і знову кордон.
Так а что, мы не можем уже зайти? Что ж вы так?
Толбат, ну, до Валерия Николаевича.
Ну, террористический акт отменили, уже терроризма нет, можете
Готов принять?
Толбатов, кто там есть, да.
открывать. Что вы, кого вы боитесь?
Давайте.
Зрештою, через шеренгу силовиків вдається потрапити на поверх керівництва обласної ради.
Видите, никого нет. Кабинет закрыт. Публично.
Ну, тогда
Все.
вчера в семь часов не было.
Вдається знайти заступника голови ради регіонала Валерія Толбатова. Депутатам він одразу пояснює, голова ради Геннадій Михайленко на лікарняному. А особисто позачергову сесію скликати не має права. На місці ще один заступник голови облради, комуніст Іван Рибенко. Чи може він скликати депутатів на сесію?
Мне такие обязанности не передавались.
Довелося обмежитися письмовим зверненням від депутатів обласної ради з трьох фракцій про термінове скликання сесії. Спробували опозиційні депутати потрапити і до губернатора. Охоронець доповідає: на місці. На уточнення хвилина і очікувана відповідь.
Он очень занят. Сейчас совещание, принимает никого не будет.
Депутати адміністрацію полишають і направляються до лікарні, аби зустрітися таки з головою ради. Депутату Миколі Полілую вдається поговорити тільки з головним лікарем телефоном.
Игорь Михайлович, мы можем посетить Михайленко? То есть его здесь у вас нету?
Черговий візит вже до обласної прокуратури із заявою на бездіяльність влади. І вже ввечері опозиційним депутатам таки вдалося зустрітися з губернатором і почути голову обласної ради. Ними обіцяно, адміністрацію буде розблоковано, міліція з народом. Сесія обласної ради призначено на понеділок, двадцять четверте лютого. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, А Т В.